Околиці села Таранівка у Зміївському районі. Підготовчі роботи пошуківців тривали 3 тижні. Аби дістати танк часів Великої Вітчизняної, треба було спочатку відкачати воду з болота. Наразі зусилля пошуківців мали успіх. Вдалося дістати одну з частин танку. Керівник пошукової бригади припускає, як саме танк міг загрузнути у болоті під Змійовим.
Естественным путем такое разрушение произойти не может никогда. Это либо взрыв, либо попадание по танку, либо детонация боекомплекта.
Судячи з фрагменту, що його вдалося дістати, пошуківці роблять висновок. Танк роздріблений на чималу кількість частин. Реставрувати цю бойову машину навряд чи вдасться, проте навіть така знахідка стане в нагоді. Пошукова бригада зуміла знайти ось таку двотонну частину танка. На цій частині вказаний його заводський номер. По номеру ж можна дізнатися усю інформацію про екіпаж. Знавці бойової техніки розповідають, вага танку близько 50 тонн. Щодо марки, то, ймовірно, Змійов від ворога боронив легендарний Т-34 або бойова машина КВ-1. Тепер, коли відомий заводський номер танка, можна дізнатись, хто ним керував. Для цього зміївчани збираються звернутися до архіву Міноборони Росії. Такі машини у дії на власні очі бачив місцевий житель Микола Семенович Горобець. Коли почалася війна, йому було 14, згадує, коли вперше побачив німецький танк, аж дух захопило від страху. Микола Семенович, учасник бойових дій, мріяв дійти до Берліну. Завадило поранення, вояка комісували додому.
Я там уже в Германії, Восточна Пруссія. Ну, звісно, інтересно подивитися.
Свій останній прихисток у болотах Зміївщини танк швидше за все знайшов у березні 43-го. Тоді, розповідають пошуківці, тривали запеклі бої за визволення Харкова. Долю знайдених частин танка, каже голова Зміївської районної адміністрації Євген Мураєв, вирішуватимуть згодом після того, як зроблять експертизу. Районна ж адміністрація і фінансує усі роботи, пов'язані з розкопками.
Теперь по извлеченным остаткам танка будем в первую очередь проводить экспертизу, получим ответ на вопрос, откуда взялся этот танк, что случилось с экипажем, и дальнейшие раскопки, дальнейшие фрагменты, которые мы достанем, покажут нам, сможем ли мы собрать из него что-то, представляющее ценность для наших музеев.
Робота пошуківців у Зміївському районі не приурочена до дат на кшталт Дня перемоги чи визволення Харкова. Вона триває постійно. На черзі ще два об'єкти. Ними пошуківці займуться по тому, як повністю дістануть цей танк. Вадим Шевякін, Вадим Максименко, OTBnovyny.